Мурахоїденята, лінивценята, броненосеценята, ящіренята, качкодзьобенята, єхидненята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми вже і одразу вирушаємо в самий епічний, самий кульмінаційний, самий цікавий і самий ліпший бой в тунчиках на моєму самому красивому, самому бомбезному, самому імбовому і самому ліпшому тунчику, який називається ARL 44. Карта, друзі, древньої піраміди. Ми, французи, на європейському сервері, що доволі цікаво, бо країна, друзі, це як не як Європа! Ха-ха. Ми, на щастя, в топі списку, в режимі звичайного бою, на аккаунті новому і встрічному бою, який називається Справжня Українка. Забираємо пазіка, рахунок робимо 1-1 і їдемо собі далі. А далі перед нами постає Су-85, якого треба пробити. Тримай через топливний бак. Завжди люблю стріляти по топливних баках, дружбанів всяких. От, і власне, чому я і стріляю по топливних баках, бо ймовірність загорітися стає більша. І горить Су-85, і він тепер шотний для нас. Що ти, Волверайн, хочеш фугас хватити? Ай-яй-яй-яй-яй, не вицілили нормально стрілили. От бачите, в чому проблема фугаса. Може декого не зайти. Так. А у фугасами варто стріляти і бажано стріляти, коли ти впевнений, що попадеш в ту зону. От бачите, тут я впевнений, і 239 заходить фугасний, але бляха з малою альфою. Це не радує. Саме малий фугас, який міг зайти в цьому випадку. От бачите, в чому ВБР намахує нормальних пацанів. Чисто кіберспортивна гра, ніяких підкруток, ніяких нічого. Але гра з 4-2 ми виграємо, це радує. Так, квасок, подивіться, стокове чудо, не могло собі пушечки викачати і вже башню критовану має. Так. Але нас пробиває другий жулік, який справа, зліва, справа, ззаді.
Що це таке, я взагалі не розумію. Так, 4300 є рахунок і треба каточити. Давай, КВ-1, поможи мені. Що ж ти робиш, друже? Стріляй, а не їдь. Вони або стріляють, або їздять, я взагалі не розумію. А одночасно, як Цезар, три роботи зараз робити, ні? Добре, 5300 є рахунок і бачимо КВшку, але КВ-2 забирає нашого Т-34 і потрібно скоренько вкатувати на КВ-1, бо, бляха, шанси можуть поміліти капець. До побачення, КВ-1, і розвертатися нас троє. А він один. Він може брати колобка easy, але якщо я буду грати, то не easy. Якщо я вилучу з гри, то easy. Так. Подивіться, 6-5, це easy може бути. Easy колобок. Тримай 231, друже, щоб ти не агресірував дуже так аж так наївно. І що? Ти хочеш мене вицілити? Ай-яй-яй, ззаді Т-3485. Ми під'їжджаємо і ми забираємо тебе, друже, в танкову Вальхалу. А самі відправляємося в ангар і за перемогою. Перемога це, друзі. Це мастер, це воїн, це основний калібр і це як бонус медаль героїв Расіняя! Невже це медаль героїв Расіняя? Аж сам не помітив, як її взяв. Гараж, самий епічний бій. 1250 опиту і 3073 урону достатньо для того, щоб був мастер, звичайно. Звичайно, як не як. Добре, друзі. Це Расіняй. А далі та-да-да-дам! Послі бойова перевірка на ботоводство, друзі. Ми, як завжди, перші. Так, КВ-1 за нас грав майже бот. То не дивно було, їздить і не стріляє. Леопард, Твінкар, Т-3485, бот. От, бота виявили. Подивіться на нього. 42%. Може, то і вже був в нашій рубриці, а 41 на Т-43 МБ це просто щось космічне, дебільне. Так, бот Т-3485, Щух. Тоже бот, подивіться, два боти в команді. Я би сказав навіть і три. Подивіться, бот-початківець. Яка в нього статистика? В нього на оцій імбі, яку апнули, 38% перемог. Це вже говорить, що це бот. Хто то був? Щух бот. Т-34 майже бот. Два майже бота і два бота. Цирки в команді і середняк БТР. Добре. Хто ж грав проти нас? КВ-2 Рак. КВ-1 середняк. Вовверайн. Це бот. У них теж боти є, цирки. 40 на Тігри ПМБ. На М6 теж гарний тунчик і 32. Ну, правда. І оцей 32, ну це. А, коротше. Це все ясно, друзі. Це ботоводство! Це не людина грала, а бот. Так, КВ-1, ні, то не КВ-1, то Wolverine був бот. Су-85 Твінкар. Квас.
Середняк, Пазік, четвертий G Твінкар і AMX Рак. В них явно сильніша була команда, але завдяки мені і ІКВ1 ми змогли перевернути бій. Так що так, мої друзі, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найважливіше робити не певні висновки, а правильні. І обов'язково завжди вчитися на своїх помилках. Тоді ви будете розвиватися і ставати щораз кращими, кращими, а колись і найкращими. Чого, власне, я вам і бажаю. Так що так, мої колеги, це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаймо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій Жі. Щоб мій ЖЖ набрав мільйони переглядів, мільйони підписок, щоб мій ЖЖ став самим актуальним і самим популярним каналом в довбаному Ютубі. Так що так, мої колеги. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде добре, нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе вам 720 головок часнику, бо ви найкращі, а Петро Жук нехай подарує вам новенький металошукач, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої колеги, це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої Рафаеле нята.